Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Впровадження особливих податкових умов для виробництв для створення попиту на ринку альтернативних та вторинних ресурсів в Русі, тобто Україні». В цьому відео ми піднімемо питання впровадження політики на створення льготних або відсутніх податків для виробництв, котрі використовують альтернативні чи вторинні ресурси в Русі, тобто Україні. Розвиток напрямку розробки та виготовлення альтернативних ресурсів замість складно відновлюваних природних ресурсів, створення технологій вторинного використання всіх відходів промисловості та суспільства є одним з найважливіших напрямків руху науки та техніки всього людства та особливо Русі, тобто України. І одною із основних складових швидкого розвитку розробки альтернативних ресурсів та зменшення токсичності діяльності людини для природи є створення умов, де це створення штучних рукотворних ресурсів та чисте виробництво з переробкою відходів є необхідним та вигідним. Тобто основою розвитку ринку альтернативних або штучних ресурсів є нарощення та існування серйозного попиту на ці штучні ресурси, переробку відходів та очистку відходів. Найбільший попит на ресурси всіх видів в економіці любої країни завжди формує промисловість всіх типів. І саме від попиту промисловості на екологічні методи діяльності і залежить темп розвитку створення альтернативних ресурсів з переробкою та очисткою відходів. Враховуючи критичну для Русі, тобто України, необхідність перекривати свої потреби в певних ресурсах, котрих на її території мало по тим чи іншим причинам, серйозним кроком в розвитку вторинного використання ресурсів та створення альтернатив відсутнім ресурсам та підвищення екологічності виробництва є виокремлення виробничих підприємств, котрі використовують вторинну сировину та альтернативні ресурси в окрему особливу групу, котра звільняється від податків, але натомість отримує жорсткі екологічні рамки та вимогу збільшувати кількість та типи використовуваних вторинних чи альтернативних ресурсів, в яких має діяти.
Ціль звільнення виробництв, які використовують ресурси повторно та використовують альтернативні ресурси і не мають шкідливих відходів, це перенаправлення вільних від податків коштів на інвестування в розробку методологій використання ресурсів вторинно, методів очистки відходів та методів створення альтернативних ресурсів, а потім впровадження нових методологій у виробництво. Якщо трохи конкретно говорити про особливе положення виробництв, котрі використовують вторинні чи альтернативні ресурси та є чистими, то ці льготи мають виглядати як сітка співвідношення величини використання вторинного чи альтернативного ресурсу і чистоти, де сто відсотків використання вторинного чи альтернативного ресурсу і нуль відсотків шкідливих викидів рівна нулю відсотків податків. І відповідно, якщо використання вторинного ресурсу меншає в виробничому процесі та присутні певні викиди, значить все ж буде певний податок, дивлячись на їх розмір та розмір підприємства. Так промисловцям надається стимул створювати попит на технології вторинних ресурсів та альтернативних з очисткою викидів для зменшення податкового навантаження на свої підприємства. Так формується необхідність у стимулюванні виробників в Русі, тобто Україні, створювати попит на технології вторинного використання ресурсів та альтернативних ресурсів з очисткою відходів задля отримання низького або відсутнього податку через створення сітки залежності кількості долі вторинних ресурсів та чистоти відходів до відсотку податку або його відсутності. Що робити? Необхідно в першу чергу створити законодавчу базу діяльності научних підприємств у вигляді научних центрів, лабораторій, університетів, академій тощо, котрі зможуть статтею свого доходу мати патенти своїх членів, тобто спокійно вести комерційну діяльність за рахунок продажу патентів своїх науковців та інженерів. Вже по-друге, необхідно створити законодавчу базу регулювання та оцінки з присвоєнням величини податку в залежності від чистоти виробництва та обсягу використання вторинних чи альтернативних ресурсів у підприємствах. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – дві тисячі підписників до весни двадцять четвертого року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях.
Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства.